Доброго дня, любі друзі. Ось і прийшли наші візиточки. Ось такі. З цієї сторони продукти бджільництва, а з цієї бджоломатки та бджолосім'ї карніка зимувалі, плідні, неплідні. Ось наших. До речі, кому потрібно, то ще є запис на середину червня. До червня вже все зайнято. Ось такі можна буде замовити. Ну, також мед, прополіс, пилок, ну, всі продукти бджільництва. Це нам їх розробила компанія Главпост. Кому буде цікаво, можу залишити координати їхні, контакти. Ну, правда, макет ми запропонували. У нас вже раніше був розроблений ми свій, а оце вже розробляли вони. Бджоломаточка і наші контакти. Facebook, TikTok, номер телефону і канал YouTube. Ось. Ми їх заказали немало. Ось тут повна упаковочка. Ось такі наші будуть візитки. Будемо займатися далі рекламою бджолопродукції, нашої пасіки сімейної, популяризувати вживання меду та інших продуктів бджільництва. Реклама — двигун продаж. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал.